Привіт! Ось купив таку машинку для стрижки від фірми Philips. Модель Q C п'ятдесят десять два нуль. Машинка класна, тобто одна насадка, доволі таки тихо працює. Тобто тут нема електромагніта, як у дешевих моделях. За счет того, що одна насадка регулюється довжина, не потрібно шукати додаткові насадки, щоб поміняти довжину різу. Ось така подарункова, так сказати, продажна упаковочка. Сама машинка. Тобто ось тут віконце і крутиться. При обертанні видвигається. От, от так. Тут у нас гніздо для блоку живлення. От. І щіточка, щоб змістив волосся. Коробка, ну, громадна просто. Тобто дев'ятнадцять на двадцять три і в висоту близько десяти сантиметрів. Тобто об'єм, який займає, великий. От. Ну, так як це не перша моя машинка, ось із цієї коробки зроблено було от таку. Зрізано дно і кришка, склеєні по-простому скотчем в одну конструкцію. От, і в цій конструкції дуже добре вміщається все. От, компактненько лежить, ніде нічого не губиться. Ось у нас машинка. Тобто зменшили розміри упаковки до мінімуму, для того, щоб можна було зберігати, а не валятиметься де попало. Тобто от така величезна коробка перетворилася на ось таку маленьку.
зручну для зберігання машинки. Так що так, користуюся вже не перший рік. Дуже задоволений. Правда, ось ці не сильно мене, якби я думав, що можуть поламатися, але вони доволі таки з хорошої пластмаси ці зубчики. От. Бо на попередньо в мене вони з темного непрозорого пластику, теж міцні. Ну і ці також тримаються. Так що буду користуватися. Дякую за просмотр. Пока-пока.